Так, вітаю всіх колектив. Сьогодні таке відео хочу зняти. Можливо, хто стикнеться з такою проблемою, з якою стикнувся я. Хюндай Туксон, дві тисячі восьмий рік. Капот закритий, не можна відкрити. З салона якби не, не спрацьовує тросик. Він працює, кнопка, якби, да? Але тросик не відкриває замок сам, не відщолкує капот. Ось, і скільки я в інтернеті не дивився інформації, якби, ну, є, але не, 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 не стільки, скільки потрібно для того, щоб зрозуміти, що потрібно, щоб його відкрити. Ось, і я хочу сьогодні, якби так розказати, що робив я, куди лазив, куди дивився і якби в кінцевому результаті, що, що зробив, що допомогло. Отже, на перше відео, яке я натрапив, це було зняти ось цю накладку туманки. Де вона ось? Ось така накладка туманки. Знизу ось тут два, під хрестову викрутку два винти відкручуються знизу. Ось. Ось тут. І вона відщолкується. Тут в неї йдуть ось такі защолочки по боках. Зверху дві. І з другого боку дві. Шість защолок загалом. Оце їх відщолкуєш, виймаєш оцю накладку, потім викручуєш чотири болтика самого кріплення туманки. Туманка сюди достається. І якщо в когось рука тонка і довга, то воно, в принципі, реально дотягнутися. Ось тут іде на середині фари, з тої сторони, іде з'єднання, бо тросик складається з двох частин. І ось тут йде місце з'єднання. Ось, і тут е, він може, ну, або злетіти з цього місця з'єднання, або так як в моєму випадку було, він просто злетів з кріплення і провис, і якби, ну, не відкривався. То можна з, з туманки тонкою і довгою рукою, повторююсь, достати. Там ще можна відкрутити на одному болтові е, сигнал. Також його болта одно викрутити, він опуститься і ще буде більше місця. Можна достати. Ось, але я чого думав, я не думав, що в мене тут воно, я зараз капота підніму, то покажу. Я не думав, що воно тут в мене злетіло. Я думав, що воно біля замка. Тому що коли за ручку з салона е, ну, нажимаєш, то ось тут чути, як трос ходить тут, десь в кожухові. То я й думав, що воно десь тут або злетіло, або порвалося. І добиралися ми сюди. Що ми далі робили? Далі ми ось ця, що під номером іде рішотка, також її ми відщолкнули. Вона йде також на таких тут защолочках. Тут їх багатенько йде. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, певно, знизу, дві з боків. Ну, вони просто відщолкуються. Туди ти тако нажимаєш їх, можна трішки отверткою, трішки пальцями, якби воно відщолкується. Рішотку цю ми відщолкнули, витягнули її, думали звідси, якби тут попід е, радіатор, дістатися сюди. Ось, але також мучились, мучились, нічого не вийшло. Зараз я підніму капота, покажу. Так, підняв капота. І нічого воно не виходить, тому що ну ось рука твоя звідси вона виходить, да, з-під тої нижньої решітки. І тут стоїть ось цей захист. Пластмасовий, він в мене вже якби відірваний. Стоїть ось цей захист замка. І ти ніяк не можеш добратися туди. Все, що ми налапували, це ось знизу пальцями ось тросик, де йде. Якщо цю захист цей зняти, да, то ось підходить тросик. Оце ми його знизу налапували пальцями. І все, і далі, ну що ти, ніяк не можна. Це піджимаєш, воно нічого не дає, тому що це відкривається, ну, друга защолка. А іменно, щоб він відщолкнувся, не можна. Ось, і ну, не можна було, я не знаю, не виходило в нас нічого зробити. Що ми зробили? Получається, на... Е, знов треба капота. Зараз ще покажу ось тут, де, щоб було видно, хто буде лазити. Ось місце з'єднання двох тросів. Якраз ось іде фара. І по центрі фари, з цієї сторони під капотом, ось іде з'єднання тросів. І злетів ось кріплення. І ось він собі вискочив звідти і провис, і все. То що було зроблено вже, як відкрили, то просверлили отвори тут, тут і стягнули ось такою стяжкою, щоб він уже не вискакував. Тут і тут так само. Тут ніби тримається, але для страховки також тут його зафіксували. То щоб ви орієнтувалися, де воно знаходиться, посередині фари. Тому якщо встромити руку через туманку, то можна якось його до, добратись туди, реально, напевно. Що зробили ми? А, ще ми заїжджали на яму. Заїжджали на яму, знімали захист двигуна, у мене там металевий. Знімали його, думали з ями добратися, нереально достати не можна. Щоб сюди добратися, поза, знову ж таки, ці захисти, все тут, ну, ну нереально туди до, дотягнутися. Закрутили захист двигуна назад. І в кінцевому результаті, що ми зробили зараз? Опустю капота, покажу. Так, ось тут. Що ми зробили? Прорізали полотном по металу від ручної оцієї такої пилочки по металу полотном. Прорізали над цим значком ось цю решітку. Ось, вилумали його. Благополучно, я, можливо, його на клей назад посадю. Ти ще походив, ну не знаю.
І просверлили ось цей захист там же ж іде на замкові. І шуруповертом, сверлом просверлили отвори. Просверлили один отвір, просверлили другий отвір. Ось через ці дірочки. Це отвори, потім сверлом трішки розсверлили, бо ж одразу так не попадеш. Отвори кріплення, де йдуть болти кріплення замка. Ось вони видно. Один болт, другий болт. І знизу, ось тут дірочку <laughs> також пробили. Там є третій болт, он він видно. Оце ми їх відкрутили. Там на десять вони, здається. І замок, виходить, злетів. Разом вже до капота, якби, так як він був защолкнутий, замок злетів, так як болти ви-, викрутили. І разом ось з оцією пластмаскою, бо вона ще йде також, ми, ну, вирвали, виходить, вирвали ось ці кліпси, бо це він, воно тримається на кліпсах. Раз, два, три. Три клі... А, і спереді ось дві кліпси. Оце на п'ятьох кліпсах воно тримається. І разом з капотом ми його вирвали. І так відчинили якби капота. Ось. Зараз знов підніму. Ось. Зніму ще замка цього самого, можливо, кому буде цікаво. Тому що, я ж кажу, ось це ми налапували. Як воно там он йде. Вон він ще заходить аж туди. Ну як ти його налапаєш? Ніяк. Оце ми так вийшли з положення, трішки пошкодивши саму решітку. І побачили, що от він он там злетів. Поставили його на місце, при... ну, стягнули стяжками, все працює. Тому декілька днів я ламав голову, що його зробити. І так вийшли з положення. Цього захист цей можна так же само купити кліпси, бо вони, ну, повиривались, полопали. Назад при, притулити, тут він трішки, трішки лоп, відповідно. Ну, але то ерунда, я його і ставити не буду, не треба він мені більше. Ось, так хай лучше буде відкрите. Просто що назад сюди на цю решітку, де воно не видно. Назад на цю решітку приклею ось ці, цей фрагмент. Як він там приклеїться, так і буде. А в майбутньому просто ось цю всю решітку замовлю, напевно. Якщо не вийде там приклеїти, чи буде відпадати звідси, то замовлю цю решітку, поміняю та й усе. Ось, тому ось так ми вийшли з положення. Комусь, можливо, воно стане в нагоді, тому що, я ж кажу, багато ми провели лишніх маніпуляцій. Дарма тільки знімали захист двигуна, Дарма знімали ось цю рішотку, воно, грубо кажучи, нічого й не дало. Оце єдиний варіант, що можна було сюдою, але знайти якогось тонкорукого і довгорукого, витягнути ту туманку і добратися, якби було знаття, що воно іменно тут злетіло, добратися сюди. Тому, можливо, кому воно стане в нагоді, то я думаю, зніму таке відео. Як зміг, так розказав, так показав, тому що знімати там, де робили, не було як, бо хотілося його зробити. І так, і сяк пробували, і вже всі якби нервні. <laughs> Ось, але вийшло як вийшло. Тому такий процес, такий вирішення цієї проблемки, якби мелоч, але досить неприємно, коли капот не можеш відкрити. Зараз все, все відкривається. Капот защолкується. Ось. І із кабіни, трішки в гаражі мало місця. Ось, із салону. Все, відщолкнувся. Відщолкнувся. Тепер за цю штучку припіднімаєш і ось цей. Припіднімаєш і відкриваєш якби цей страховочний крюк. Тому дуже надію, що комусь це відео воно допоможе, полегшить трішки, можливо, ці всі маніпуляції. Зараз я що, поставлю назад ось цей захист, на защолки прикрутю двома винтами та й все. Защолкнути капота назад. Тому всім дякую за увагу. Буду радий, якщо комусь це відео дійсно допоможе і знадобиться. Все, всім до побачення.